Лот номер дев'ять. Брендове взуття What For плюс UGG. What For – це Франція. Дорогий, сучасний, дуже класний бренд. Повна комплектація, коробка, пильник. Ціни стоять на коробці такі, вам буде, будуть подобатись. сто дев'яносто дев'ять євро, сто сімдесят дев'ять. Літо двадцять другого року, бачите, да? Літо двадцять другий рік. І доповнює UGG. Декілька пар. Зараз будемо дивитись лоти і коментувати розміри. Це все натуральна шкіра, м'якенька устілка,
Шість.
дуже комфортна, тридцять шість,
Вісім.
тридцять вісім,
Дев'ять.
тридцять дев'ять,
П'ять.
тридцять п'ять,
Вісім.
тридцять вісім,
Вісім з половиною.
тридцять вісім з половиною,
Вісім.
тридцять вісім. Дивіться, які класні розміри.
Дев'ять.
тридцять дев'ять. За моделі я не коментую, бо вони чудові.
Вісім.
тридцять вісім,
Сім.
тридцять сім,
Дев'ять.
тридцять дев'ять. Дуже комфортне взуття. Дуже.
Сорок один.
сорок один,
Сім.
тридцять сім,
Шість.
тридцять шість. І переходимо до огляду блоку по UGG. По UGG я коментувати розміри не буду, вони там дуже незручно написані. Внутрі треба дивитись, і там розміри йдуть, наприклад, три, п'ять, сім, отак от. Виповнені моделі з такого ж матеріалу, як і крокси, дуже-дуже зручні. Знаю вже на власному досвіді. Знімати їх не хочу, коротше. Натуральна шкіра кеди.
Такі шльопки. Ой, вони дуже класно виглядають. І босоніжки. Також, дивіться, для комфорту ваших ніжок. І остання модель – це Renzi. Одна пара в кожному лоті. Отже, це лот номер дев'ять. Для вашого успішного бізнесу Луч купує кращі бренди. Мирного неба!